Небо чисте, прийняв, плюс.
Поїхала.
Колись глибокий тил, тепер дорога життя, пересуватись якою небезпечно, все через велику кількість російських F P V. Проїжджаємо легендарну стелу Донецької області та розбитий блокпост. На позиції нас вже чекають артилеристи сто п'ятдесят другої єгерської бригади.
Рили бліндаж цей в районі двох тижнів.
Вручну?
Вручну рили лопатами, да, кірка. Тут, до речі, дуже тяжко було. Ми зайшли, вичистили п'ятдесят сантиметрів землі і далі просто метр п'ятдесят глини. Сокира, кірка, хлопці тут руки лишали.
Хлопці фактично живуть на позиції, тому жартують, облаштували собі повноцінну квартиру. Окраса бліндажа – ось ця люстра з цитатами поеми «Кавказ» Тараса Шевченка.
Мені ці слова чомусь так дуже сподобалися. Та й ну, взагалі фанат Скрябіна. Знаю Шевченка. Ну, творчість.
Попри ранню годину виходити на вулицю зась.
Виходить сонечко і тут прям, прям як у вулику. Жужить зі всіх сторін. Як і наші перехоплювачі виходять на роботу, так і їхні ударні сюди теж залітають. І тут починається прям такий м'ясорубка така між ними.
Коли трохи стихає, йдемо до тієї, заради кого ми тут. Щоденно ця гармата поповнює статистику знищених окупантів тут на Донеччині. По загарбниках влучно працює МСТА-Б. Це гаубиця сто п'ятдесят другого калібру. Вона нищить ворожі бліндажі, техніку та особовий склад. Працює влучно, певнять хлопці. Кажуть, ця гаубиця не раз допомагала відбивати ворожі штурми на Покровському напрямку.
Нормально. Наводимося, працюємо ефективно. Ну, сила. Сподобалось. Дуже гучно, сильно.
Справно гаубиця працює і по причіпній артилерії ворога.
Щоб вони не кошмарили наш передній край. Так само вони можуть по нам працювати. Можуть нас побачити першими і почати по нам працювати.
Поки спілкуємось з навідником, чуємо ворожу F P V.
Угу. Ну, воно летить в районі до двох кілометрів десь від нас в радіусі. Тобто, побачите, вона нас чисто теоретично може. Якщо ми десь будемо гуляти по полю. <laughs> Ну, по полю ми гуляти не будемо.
Військовослужбовець на псевдо Одіссей готує порох для стрільби. Чоловік на війні з двадцять четвертого року. Починав у піхоті.
Коли я там теж був піхотинець, я також надіявся оце ж на прикриття артилерії, міномет, ну, мінометних розрахунків. І коли мінометні розрахунки наші працювали, так я там тільки на них хлопців молився: давайте, хлопці, насипайте побільше.
Мавікісти виявили позицію російських мінометників на околицях Покровська. Розрахунок береться до справи.
Армата! Постріл!
От пішов постріл. Є розрив.
Є азарт, тому що розумієш, що один твій постріл може, одна, ну, одна твоє відпрацювання по цілі може змінити дуже багато всього, дуже багато, вплоть до того, що зупинити штурм.
Артилеристи сто п'ятдесят другої бригади б'ють різні цілі, проте кажуть, чекають на день, коли розвідка передасть координати російських дронарів.
Бліндаж судного дня. Хотіли, щоб знайшли, і хочеться, щоб підтвердили, що це прям судного дня, і це би було прям, ну, жирна ціль, жирна прям така.
Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Донеччина, один плюс один, Марафон. Єдині новини.